Мої вітання усім, ви на YouTube-каналі «Прогноз». Мене звати Вероніка Булавіна. Сьогодні на календарі двадцять восьме серпня, закінчується літо. І в нас сьогодні в гостях прекрасна, пречудова пані Тетяна Гай, екстрасенс, відьма, просто розкішна жінка. Сьогодні прям хочеться обсипати вас компліментами, не буду себе, не буду собі в цьому відмовляти. Екстрасенс, відьма, таролог Тетяна Гай, рада вас бачити. Вітаю.
Рада бачити, Вероніко, рада бачити і вітати всіх глядачів телеканалу «Прогноз». Ну що ж, давайте подивимося, що готують Україні останні дні літа. Адже бачимо, на жаль, здійснився мій прогноз по обстрілу в четвер, середина четвер. Але так, як я відчуваю, небезпека ще не минула. Тож давайте будемо дивитися.
На превеликий жаль, сьогоднішній день не можна назвати таким радісним, бо ранок розпочався з невтішних новин про те, що росіяни гатили по Києву, тим паче двічі в, одне, в один і той самий будинок. Е, то перше моє запитання буде стосовно цього, наскільки м, плануються обстріли по столиці далі, особливо напередодні першого вересня, бо ми розуміємо, що росіяни зараз можуть збіситися і, як завжди, підбирати ці нагальні такі актуальні дати. То чи буде продовження терору, що очікувати столиці?
Перша карта, яка в мене випадає, на жаль, трійка мечів, що каже, що небезпека дійсно від столиці не відійшла. Ворог ще не досягнув цілі, якої прагнув, і він буде це робити найближчими днями. На центр Києва мені йде найнебезпечніший. Тобто якось одразу ми не встигнемо, і ви знаєте, зараз мені йде, я не знаю, коли вийде ефір, але мені зараз іде як день жалоби, принесе трагедію. Наступну трагедію. На жаль, тобто ворог не буде вичікувати там тиждень, чи місяць, чи ще якийсь там певний період. Він вдарить найближчими днями і вдарить по столиці. На жаль.
На превеликий. А, власне, цілі сьогоднішнього обстрілу якими були? Це були об'єкти енергетичної інфраструктури, чи все ж таки вони цілили саме в будинок?
Цілі ворога, як завжди, цинічні. Це люди. Це жертви серед людей. Знаємо, що дітки, маленькі дітки загинули сьогодні, і не одна дитина, на жаль, втратила життя. Вони ще не встигли побачити, насолодитись світом. Деякі з них навіть були ще не зовсім свідомими, тому що три рочки – це неймовірна трагедія і ем, співчуття всім рідним, всім близьким, хто втратив дім, хто втратив е- рідних, близьких. Дивишся це відео, коли жіночка чекає і шукає маму під завалами, коли витягнуть, страшна картина. Болюче, на жаль, до сліз.
І повтор терору, на жаль, ще буде найближчими днями.
Дуже важко про це говорити, дуже важко це чути, але ми маємо попереджати наших українців для того, щоб якомога більше життів було збережено. Що стосується великих міст, наскільки ймовірно, що першого вересня, вересня ворог влаштує, знову ж таки, обстріл по великих містах України?
Дивіться, сьогодні переглядала це питання і, на щастя, те, що я зараз бачу, що загрози для навчальних, саме для навчальних закладів я не бачу. Це не означає, що ворог зупиниться і не буде бити по містах. Тобто він продовжуватиме свій терор, але я кажу, най... зараз найкраще те, що я бачу, що небезпеки для навчальних закладів в цей день нема.
Це приємно чути. Вночі Р Ф атакувала енергетичну газову інфраструктуру в шести областях України: Сумській, Полтавській, Донецькій, Чернігівській, Харківській, Запорізькій. Про це пише Міненерго. Чи чекати українцям на черговий масований удар в плані об'єктів інфраструктури, чи готуватися до того, що взагалі ми знову війдемо в цей період режим блекаутів, да, і чи запасатися екофлоу і генераторами знову?
Дивіться, ворог буде бити, але ці удари успіху і бажаного результату для ворога по двійці пентаклів, я бачу, не принесуть. Тим більше, в мене тут падає карта Сонця, яка каже, що блекаут нам не загрожує.
Прекрасно. Ну, з хорошими новинами нас і вас, друзі.
Це так.
Е, добренько, тоді рухаємося далі. Російські окупанти намагаються е, закріпитися в селах Запорізьке та Новогеоргіївка Дніпропетровської області. Наразі там тривають бої. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угрупування військ ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов. Наскільки, е, по ваших відчуттях, і що нам скажуть на це карти, е, ймовірна загроза наступу з боку Дніпропетровщини? Чи готуватися Дніпропетровщині до того, що війська Р Ф туди зайдуть?
Дивіться, я бачу тут дуже гарні карти. Те, що не гарні вони зі сторони обстрілів, звичайно, Дніпропетровщини мені не подобається. Але я бачу захист, я бачу, що там зараз достатньо ресурсу, щоб захистити цю область і не дати ворогу проникнути на ці території, що е, теж не може, знаєте, не радувати. Звичайно, не радує оця карта смерті і карта обстрілів, королева мечів, четвірка мечів, але все ж таки проникнути ворогу на ці території точно не вдасться.
Тому віримо в наші Збройні Сили України і не забуваємо донатити. Путін хоче завершити війну. Мирна пропозиція на столі. Сподіваємося, він не стримуватиме обіцянки. Спецпредставник Трампа чи спецпредставник Путіна, власне, Віткофф. Віримо чи не віримо? Чергова гучна заява, да, як ми звикли оце читати на шпальтах новин, чи все ж таки е, наміри сторін є щирими? Пані Тетяно, що нам скажете?
Давайте подивимося. <laughs> Ви знаєте, процитую слова великого режисера і майстра Станіславського: «Не вірю».
Угу.
І тут, але тут зараз вдалося, дивіться, мені считати, Вероніко, намір Путіна, який в нього є, не завершити війну. Дивіться, яка карта мені впала, трійка мечів. Що вона означає? Його намір є бити по серцях міст, по центрах міст. Тож, будь ласка, хто нас чує, де звучить тривога, коли звучить тривога, центральні частини міст, де є скупчення людей, там є велика небезпека. Причому я бачила не тільки для Києва таку небезпеку, для серця столиці, не тільки, а й для інших міст. І ось зараз цей розклад, коли ми дивимося наміри Путіна, от вдалося считати таку інформацію.
А які приховані мотиви можуть стояти за цими мирними пропозиціями?
Так. Дивіться, зараз для нього війна є тяжкою ношею. Йому важко зараз справді продовжувати війну. А, що я бачу? Дійсно приховані мотиви є, і це ми бачимо по дев'ятці чаш. І вони, як завжди, жахливі. Він хоче накопити ресурс. Він хоче відтягнути час, щоб якось прорватися. Дійсно, тому що, пам'ятаєте, бачили, коли наші хакери зламали перший канал і на День Незалежності показали всім, хто дивився, які справжні результати С В О. Жодної області не взято, більше мільйона загиблих, і це прекрасні новини для нас. І тому він якби хоче якогось певного реваншу, тому що він розуміє, що він зганьбився. Зганьбився на весь світ. Як би він там думав, що до нього ставляться, що Трамп його підтримує. Ми бачимо, що це не так. Я зараз бачу це по картах. Тому він знову відтягує час. Згадайте, як він сказав на дев'яте травня і запропонував зустрітися на зустріч, на яку не приїхав. Скільки відтягувалося, він спеціально тягнув час. Робить це і зараз. Тому, що я бачу?
Тільки силою можна перемогти ворога, тільки знищивши його фізично повністю. Не через домовленості, не через переговори, тому що навіть якби підписали мирний договір, давайте згадаємо і проаналізуємо, чи багато Путін виконав своїх обіцянок. Не виконає він їх і надалі.
Єрмак та Умєров цього тижня зустрінуться з Віткофом, щоб обговорити гарантії безпеки для України. Видання Bloomberg про це пише. Давайте розглянемо, як пройде ця зустріч і чи можуть ці переговори дійсно посилити безпеку України.
Ви знаєте, зустріч пройде дуже добре, це я бачу по пажу чаш. А, також уже будуть відомі наслідки тих трагедій і терору вой, е, рашки по містах України, такі як от були, відбулися сьогодні зранку, вночі і зранку в Києві. А, будуть обговорюватися е, якась ресурсна йде ситуація. Але, дивіться, багато чого в цих переговорах буде таємного по карті місяця. Воно не буде на загал, для загаль, ну, знаєте, на загал. Але що я хочу сказати, що для нас по трійці чаш ця зустріч дійсно корисна. Тобто з часом вона принесе нам, знаєте, як якесь святкування якоїсь події. І ви вже знаєте, Вероніко, я не перший раз сьогодні дивлюся а, енергії вересня, і мені постійно падає ця трійка чаш. А це прекрасна карта, це карта святкування, це карта відмічання якоїсь події. Тобто і ця зустріч також частково нас до цього святкування наблизить.
Ну, побачимо, побачимо, як то кажуть. Чи може все ж таки ця зустріч стати переломним моментом для української дипломатії?
Переломним ні. Важливим, але не переломним.
Добре, з нетерпінням очікуємо зустрічі і вже будемо дивитися, що там буде далі. Війна, яку Росія веде проти України, може тривати десятки років. Ну, на превеликий жаль, це не новина.
Боже, я ж закашлялась.
Да, да, це не новина. У ворога є ресурси, ми це розуміємо. Про це заявляє військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, народний депутат восьмого скликання Ігор Луценко. Особисто, от по ваших відчуттях, що головне має зрозуміти українське суспільство, готуючись до ймовірного довгого протистояння? До чого ми маємо прийти? Що маємо усвідомити? Що маємо зрозуміти?
А я б не налаштовувала українське суспільство до довгого протистояння. Я вам скажу чому. Тому що, ще раз, Повторюся в тому, що не варто зараз зважати на аналітику, не варто зважати, тому що ну, аналітики спираються на що? На минулий досвід, на якісь факти. А закінчення війни, воно відбудеться неочікувано, тобто поза межами і нормами, не так, як воно, от ми звикли, так і аналітики, там і військові якісь, м- хто, ну, хто аналізує, да, і військові, тобто воно закінчиться абсолютно не так. Тому я би не налаштовувала українське суспільство, і я зараз подивлюся, як готуватися до довготривалого. І це взагалі таке, знаєте, мені навіть здається, трошки розхитування і так нашої вже нестабільної психіки за ці е, три з половиною роки. Дивіться, карта закоханих в мене випадає. Тобто тут потрібно налаштовуватися, як ми будемо жити після перемоги, тому що питань дійсно буде багато, але ми їх вирішимо однозначно. Дивіться, вона точно буде, тому що Верховна Жриця, це вже написано на, якби, на небесах, так? І що я хочу сказати, що не варто на це налаштовуватись. Це мені йдеться заява, певна, як провокація. Тут, навпаки, варто налаштовувати українське суспільство на те, як ми будемо е, жити після перемоги, адже розуміємо, що е, невідворотна буде економічна криза. Ми розуміємо, скільки людей втратили рідних і близьких, скільки сімей на війні, їм треба з цим жити. Ми розуміємо, скільки ще чекає безвісти зниклих, які багато з яких ніколи, на жаль, не повернуться більше додому. Так? І навіть не буде відомо, де вони, що з ними. Не треба забувати, що поран... повернуться зранені душею і тілом солдати, яким потрібна треба буде допомога. І фіз... як в фізичному плані, так і в моральному, і в духовному. Підтримка, налаштування. Я би краще налаштовувала суспільство на такий лад.
Мені подобається те, про що ви кажете, воно відгукується дійсно всередині, але тим не менш, не можу не поставити це запитання. Які нові можливості можуть відкритися для України в разі все ж таки дуже-дуже затяжного конфлікту, війни? Чи може це, наприклад, бути вступ до Є С, відкриття нового, нових союзів, да? Чи, можливо, знову ж таки, вступ до НАТО?
Дивіться, вступу до Є С і до НАТО України я не бачу. Це раз. Але, дивіться, тут в мене випав король мечів. Король мечів – це е, військові союзи. Прекрасні військові союзи, коли нам не треба буде проситися до НАТО, коли ми будемо, знаєте, країна, не яка проситься, а таким а, важливим, забула як слово українською, звіном в цих союзах.
І а, які а, будуть дуже впливові в світі, я бачу це по тузу чаш і по зірці. Давайте будемо реалістами, тому що, е, маючи такого сусіда, якого ми маємо, так, він зараз трошки, дуже ми довго будемо його знищувати, не за один день, і ми це розуміємо. Ми будемо, ми розуміємо, що ворог навіть після перемоги буде хотіти помсти, буде якось намагатися вставати з колін, так, чистити свої пірячка, як, як, так, ну, так можна сказати. Тому я бачу ці військові союзи. Не буде Україна, на жаль, такою вже, як була до чотирнадцятого року. Тобто я бачу на території якісь навчальні військові бази, так, в всіх союзах. Я бачу бага... виробництво великої кількості зброї, великі розробки. Тобто часткова мілітаризація країни все-таки буде. І нам це потрібно, адже всі пам'ятаємо таку відому приказку «Хочеш миру, готуйся до війни».
А другим Ізраїлем Україна може стати чи стане?
У нас трошки буде інша ситуація. Воно не буде так, як другий Ізраїль, я дивилася це. Тобто сидіти в бункерах, у нас не буде бункерів, такого я не бачила. Тобто, дивіться, у нас буде як, оці будуть тренування, навчання. І коли мені кажуть, чи буде повне припинення вогню, я його не бачу, але не з точки зору, що ми постійно будемо в війні. Тому що коли у нас будуть ці тренування, навчання, і дивіться, мені йде так, коли ми будемо от чути там вибухи, да, якісь там трену, це буде ознакою того, що ми захищені, що е, там військові тренуються, так? І ми захищені, тому що ми готові, якщо, не дай Бог, ще ворог посунеться, дуже гарно його зустріти. Адже ми вистояли, не маючи ні зброї, не маючи нічого, ми вистояли і навіть бачимо, як рухаємось, так, проти ворога. Ніхто, ніхто в світі на це не розраховував, а воно сталося. Е, я бачу, що також буде згодом створена партія, і вона буде набирати дуже великий відсоток у Раді, як підтримка військових, робота з військовими. Очолить її швидше всього Залужний, так як я бачила, тому що наступним президентом, не дивлячись на те, що багато хто його бачить, я не бачила Залужного і не бачила президента, щоб він був у військовій формі. От скажу так, це буде не військовий. Тож зміни будуть, але вони будуть найкращі. Ми не зможемо, ніколи нам не пробачить ворог нашу перемогу, розумієте, і свою ганьбу. Тому це потрібно розуміти, тому що не всім буде до вподоби е, такий, е, та, такий устрій держави, який він буде спочатку, але з часом ми зрозуміємо, що то все-таки на краще.
Най так і буде. Росія може вийти на випуск понад шести тисяч шахедів щомісяця, повідомляє видання сі ен ен. До чого, точніше, до якого сценарію готуватися українцям, як довго може взагалі тривати ця така ера дронів у війні, чи це лише, ну, скажімо так, тимчасовий стан?
Дивіться, він то хоче, дуже хоче збільшити. Знову таки, щоб бити нас, руйнувати наші міста. Але я бачу по башті, що цей намір йому здійснити ворогу не вдасться. Дивіться, в нього не вистачає, в нього як не вистачає по трійці пентакля ресурсу, їм це важко, тяжка ноша для них по десятці жезлів. І що я бачу? Що саме тому зараз шукає е, Путін якоїсь підтримки, так, тому що йому не вистачає ресурсності, щоб здійснити свої наміри. І навіть якщо він обдере останнього пенсіонера як липку, а він це зробить тільки виробляти ці свої шахеди, однаково ресурсу йому не вистачить.
Мгм. Президент України Володимир Зеленський призначив спеціального представника Ольгу Стефанішину послом України в Сполучених Штатах Америки. Насправді, от зважаючи на аналітику, яку можна почитати на шпальтах ЗМІ, ну, різні думки ходять з цього приводу, але чи може це призначення стати символом нової сторінки у відносинах Києва та Вашингтона, і це, чи може це бути таким поштовхом, да, до того, щоб ми нарешті побачили, що все ж таки позитивні зміни відбуваються на користь України?
Дивіться, позитивні зміни вони то будуть відбуватися, але я, я бачу, на жаль, в діях, ці, ці, це, це дипломат, да? Дипломатом її призначили, да?
Так.
В діях цієї дипломатки, тому що це жінка, все ж таки якісь певні промахи, тут спираючись на досвід. Тобто це не те, що спеціально, але через якусь певну недосвідченість по шістірці мечів і дев'ятці мечів я бачу, що вона може припускатися яких, якихось помилок. Але з часом я бачу, що вона як набереться цього досвіду, і все ж таки карта Маг і королева чаш буде приймати правильні дії. Тобто, ви знаєте, яка є м- ентузіазм, я в неї справді бачу по двійці чаш, і це є. Ви знаєте, як е, такого відомого бізнесмена, як Рокфеллер, е- який казав, що завжди, навіть якщо працівник допускається помилок, не потрібно, а, якби, знаєте, його ганити, знецінювати, навпаки, потрібно казати, що я в тебе вірю і я впевнена, що е, м, другий шанс людина, коли вона от має таку довіру, вона зробить все для того, щоб виправити і навіть покращити ситуацію. Ось я недаремно привела цей приклад, тому що я бачу, що от тут теж буде в цьому випадку от саме так.
Ну, а взагалі, як це призначення може вплинути на подальші переговори з США і е, про безпекові гарантії та допомогу?
Чи вплине?
Ну, дивіться, найближчим часом я не бачу, що щось кардинально зміниться. Тобто воно як йшло, США, повірте, вони і так нас підтримують. Тобто вона ж, виходить, як знаєте, як зв'язне звіно просто. Да? От, але я не бачу, що там якісь кардинальні зміни.
Почула вас. Рухаємося далі. Давайте розглянемо Крим. Давненько не дивилися, що там відбувається. Хотілося б почути вже, звичайно, хорошу, хорошу звісточку звідти. От, але це, знаєте, як ах, мрії, мрії. То що там зараз в Криму? Як там справи?
Там якісь йдуть протистояння в Криму між, між людьми. Це не військові протистояння. М, Люди зубожіли там по шестірці пентаклів, я бачу, тобто збільшився е- слой, забула як українською мовою, прошарок, прошарок такого, знаєте, бідного населення. Тобто дуже такий великий бачу розрив між бідними і багатими. А, по справедливості, до речі. Ну, але я бачу, що там як бази зброї є. Якихось, ви знаєте, гарних новин, на жаль, найближчим часом я не бачу. З Криму.
Ну, це поки, я думаю. Це поки що будемо очікувати тільки на краще.
Поки що так.
Пропоную розглянути ситуацію на лінії фронту з боку Сумщини, з боку Сумщини і з боку Харківщини. Наскільки там буде наразі безпечно чи небезпечно, чи готуватися знову ж таки до наступу з боку Р Ф?
Наступу точно не бачу. Навпаки, бачу стабілізацію ситуації по карту помірності, бачу укріплення фронту і захисту по карті сила, бачу теж туди надходження ресурсу. На жаль, гинуть там люди, на жаль, які відстоюють нашу територію, нашу незалежність, але е, наступів я не бачу, прориву ворога на цьому напрямку я не бачу.
Пан Лукашенко, картопляний фюрер, мені подобається його більше називати, вітав неньку з Днем Незалежності. Чи не готують же все ж таки наступ з боку Білорусі раптом?
Ні. Не хвилюйтеся, теж карта помірності, паж чаш. І він ніколи не рипнеться, він боїться. Він боїться. Ну і не забувайте, що зараз сезон картоплі.
Ой, тому в будь-якому випадку тут трошки видихаємо, але розуміємо, що небезпека може бути, як і завжди, з повітря, не нехтуємо сигналом повітряної тривоги, обов'язково, друзі, бережемо себе. І наостанок, під закінчення нашого сьогоднішнього ефіру, запитаю вас про магнітні бурі. Читала, що накриють вони нас так, що буде ой і ай. Наскільки зараз ми зможемо це відчути на собі, наскільки взагалі там треба запасатися енергетиками і знеболювальними, от, наскільки метеозалежні і метеочуттєві люди можуть всю цю красу і прелісті, як то кажуть, відчути на собі.
Так, мої прекрасні, що я хочу сказати? Не бійтеся магнітних бур, які зараз накриють Україну. Навпаки, скористайтеся, будь ласка, зараз тими енергіями потужними, які з'явилися ось в Україні, які ще будуть тривати до кінця вересня. Там у нас і місячне затемнення, і День Великої Матері, великий портал три дев'ятки дев'ятого вересня. І сімнадцятого вересня надзвичайно потужний день для покращення свого життя. Тобто у вересні, навпаки, планети і зірки ставатимуть так, що ви можете використати це на свою користь, щоб підняти свою і духовну силу, і фізичну силу, і покращити фінансовий стан. До речі, Вероніко, я записала таку інструкцію для своїх підписників, для тих, хто вірить, хто довіряє, хто йде за мною, де відкриваю, Вероніко, секрети сильних світу цього, які, до яких вони доторкнулися, щоб прийти от до того, скажімо так, статусу, в якому вони є. Вони приховувались тисячоліттями. Я дала всі символи, всі знаки, як проводити. Отака відеоінструкція. Скористайтеся, будь ласка, тому що я ніколи не даю а, того, що не проходила собі, що не випробовувала на собі. Тож, повірте мені, це надзвичайно потужний ритуал, який ви можете провести для себе, щоб досягнути успіху у всіх сферах свого життя. Хто мене дивиться, знає, що мені сили кажуть, і я відкриваю це на певний період. Тобто, як то кажуть, хто не встиг, ну, значить так. Тож, кажу, тиждень-півтора ще буде відкритий, потім я його закрию. Не упустіть свій шанс до успішності.
Тому для того, щоб ознайомитися ще більш детально з цими секретиками, обов'язково переходьте на YouTube канал пані Тетяни Гай, підписуйтесь і дивіться, адже, ну дійсно, якщо є така можливість, то я вважаю, що гріх нею просто не скористатися. Пані Тетяно, хочу вас подякувати за сьогоднішній ефір. Дуже приємно від вас завжди чути хорошу звісточку таку, ніби, ви знаєте, на такій позитивній хвильці і підтримуєте нас, українців, це дуже важливо в такий в такий важливий етап нашої держави. Тож, друзі, вас закликаю традиційно підписатися на наш канал, ставити вподобайку обов'язково під цим відео і долучайтеся до обговорення в коментарях. Пані Тетяно, вам ще раз дякую і до нових зустрічей.
Побачимось, бережіть себе.